Якщо я хочу їздити на дорогому автомобілі там, за п'ятдесят тисяч доларів, але наразі не можу собі цього дозволити. Це проблема в тому, що ці автомобілі так дорого коштують? Чи це проблема в мені, що я недостатньо заробляю і маю недостатній рівень життя для того, щоб їздити на такому автомобілі? Ви знаєте, в інтернеті є дуже цікава стаття, називається «Знецінення інших як спосіб самоствердження». І це дійсно так і працює. Тобто люди, які от таке пишуть, вони діляться на дві категорії. Перше, це люди, які хочуть, хотіли би зробити свій автомобіль, але вони, ну, і вони вважають це дорого. Можливо, для них це наразі дійсно дорого. З ними ще півбіди, тому що, по-перше, люди можуть за там рік-два часу взагалі кардинально змінити свій спосіб життя, свій е, спосіб доходу і почати заробляти більше, або купити дорожчі автомобілі. Вони розуміють, що там вже потрібно обслуговування краще. А інше, це коли люди,